Щиро всіх малят вітаю, вам привіт свій посилаю. Сьогодні я для вас відео підготувала, а в ньому загадки загадала. Ви уважно дивіться, спостерігайте, спробуйте, мої загадки відгадайте.
Коли вранці я гуляла, дивину спостерігала. Чому, скажіть, малята, біла вся трава? А проведеш долонею, то мокра вся вона. Коли сонце пригріває, наліт той білий десь зникає і залишає на траві прозорі каплі водяні.
Ну що, здогадалися малята, про які явища природи моє відео зняте? Тоді далі відео не вимикайте, а уважно дивіться і свої відповіді перевіряйте.
Наліт цей білий на траві називають іній всі. Коли на сонці іній розтає, тоді росою він стає. Ось так від холоду і теплоти змінюється і стан води.
До побачення, малята, любі хлопчики і дівчата. Сподіваюсь, вам було цікаво зі мною пограти. Про іній та росу мої загадки відгадати.